Через якийсь час Каїн приніс плоди від землі дар Господу, і Авель приніс від первородного стада, майвибраного. І Господь призрів на Авеля, на його дар, принесений від чистого серця, а на Каїна, котрий до того приніс не дружелюбно, так, якби насилов, не призрів, і Каїн огорчився, поникло його серце. І сказав Господь Бог Каїну: чому ти огорчився? Чому поникло лице твоє? Якщо робиш доброє, то не поднимаєш ли лиця? А якщо недоброє робиш, то запомни, у дверей гріх лежить, чекать, дежурить гріх, він потягне тебе до себе, но ти пануй над ним. Впервые Господь відкриває нам механізм, як гріх магнітом притягує чоловіка. Коли чоловік понурий, сумний, і каже Господь, ну що ж, по твоїй вині ти себе вводиш у такий стан. Но якщо ти робиш доброє, почому не подумаєш лице веселоє? А якщо ти плануєш зло робити, будь осторожний. Не треба много думати і планувати. Сатана за тебе запланує, а гріх не десь далеко, а як некий ворог, як розбойник під дверями твоїми чекає, коли ти впадеш, коли ти заплануєш, він тобі поможе, плани зробить. От почому многі злочинці, котрі планують такі злочини, вони удивляються, лиш задумав робити злочин, як якась невідома йому сила помагає, і вони, многі, на тому признавалися, як їм то все йшло. Коли треба було робити добро, у них не получалося, а коли зло, як все в'язалося, як їм удавалося обманювати, скритися. І тут відповідь чому? В злоділанні приймає активну участь сатана, і гріх не треба довго чекати, він тебе за дверями. Тільки відкриєш двері душі, а гріх уже готовий вскочити і погубити тебе. Но предупреждення дано Каїну і всім нам на всі віка. Пам'ятай, гріх там, но ти чатуй, будь осторожний, сторожися і пануй над ним, господствуй. Якщо тобі думка прийшла в голову зло робити, одганяй.
Чим скорше одженеш думку, тим менше опасності зробити гріх. Увы, Каїн не способний був опанувати свої злобні думки, як пишуть святі отці, запланував убити брата свого. Вот почему і в нинішній день просимо Бога: Боже, научи наших людей запоминати Слово Божоє, знати Його смисл. Предупреждення Божі дані були Адаму і Єві у раю: не їжте заборонений плод, бо заразите природу, заражете природу е, вірусом смерти. Не послухалися, заразили. Нині то саме, як каже Господь Каїну, гріх при дверях лежить, за дверями лиш подумаш, він готовий з тобою йти на зло. Но ти пануй, не поддайся, господству упирайся. Будемо настоящі діти Божі, вірні канонічної православної церкви, а в вічності в'єдно з Григорієм Двоєсловом, папом Римським, преподобним Сіоном Богословом, преподобним Феофаном і з усіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.